Доброго дня! Сьогодні ми будемо малювати пташку, але незвичним способом. Нам потрібні фарби, пензлик з водою, ось такий шматочок мочалки, ось такий трафарет пташки. Підкладаємо чистий аркуш білого паперу та трубочка. Починаємо малювати з гніздечка для пташечки. Беремо коричневу фарбу, розбавляємо водою, багато води, і нам потрібно ось так просто накапати. Так, накапали. Можна додати води сюди. Далі беремо трубочку і починаємо дути. Додаємо ще, щоб вийшло таке схоже щось на гніздечко. Так. Ось так. Ну, щось схоже на гніздечко. Далі нам потрібно трошки підсушити. Коли воно підсохло, ми беремо наш трафарет у будь-яку сторону. Можна в таку. Ось тут я посаджу свою пташку, прикладаю, беремо мочалочку. У мене буде пташка червоного кольору. Ви можете зробити своїм кольором. Можна зробити жовту. Вмочуємо у фарбу і притискаємо нашу пташку. Дуже гарно, щоб вийшло. Піднімаємо трафаретик. І ось сидить пташка на гніздечку. Але пташці щось не вистачає. Намалюємо їй око. Можна виділити клювик. Я намалюю ще ось таке крильце. Ось яка гарна пташка у нас вийшла.